Перефразуючи відому фразу, можемо сказати, що артист розпочинається зі сцени. Привіт, це щоденник Євробачення. Мене звати Сергій Шинкарчук. І сьогодні ми вам покажемо, що знаходиться біля сцени в Міжнародному виставковому центрі, де вже зовсім скоро розпочнеться головний пісенний конкурс Європи.
Вони нам підглядають, мені здається.
Сценарій.
Підглядають.
Сценарій. Другого півфіналу.
А я вас шукаю.
They call themselves hosts.
Ха!
Нам треба для кадру зайти? Закрий двері, закрий двері, щоб було красиво.
Поки Остапчука нема.
Я майже став ведучим Євробачення, оскільки я знаю, що саме за цими дверима зараз знаходяться ведучі конкурсу із Стюартом Барлоу та сценаристами. І зараз вони почнуть вивчати другий півфінал. Ви бачили стос паперу, який тримав в руках Тимур Мірошниченко? А ось, до речі, Володимир Остапчук.
Привіт. Нам вам сюди не можна, бо тут у нас вичитка сцен. У нас тут вичитка сценарію. Вичитка сценарію відбувається таким чином, що ми маємо зараз прораховувати посекундно, і я впевнений, що от то все, що ми роздрукували, викинуть, оце викинуть, і потім роздрукують ще раз, і ще раз викинуть, а на третій раз може щось і буде. Отаке.
Гарного дня!
Дякую, пока. Bye-bye. No, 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 you're not supposed to.
Власне, тут артисти можуть зробити собі одну з неймовірних зачісок, якими потім будуть дивувати всіх глядачів Євробачення. Зараз тут порожньо, оскільки ще не всі приїхали, не всі готові робити собі зачіски для головного пісенного конкурсу Європи. А я спробую. Нормально? Максим, ти де? Реально в цих лаштунках біля сцени можна реально заблукати. От тільки що я майже загубив свого оператора Максима. Обережно. І давайте зараз подивимося, що тут, власне, є і куди нам можна ще потрапити.
Андрію!
Привіт, Ігор.
Привіт! Розкажи мені, будь ласка, що ти сьогодні тут робиш, до чого, може, готуєшся?
Готуюсь. Незабаром дуже скоро почнеться Євробачення. Як виявилося, я буду з Тетяною його коментувати, і мені треба володіти максимум інформацією, максимальною кількістю інформації, яка недоступна з тих чи інших причин глядачам, для того, щоб ці коментарі були цікавими. Мені треба розуміти атмосферу, мені треба розуміти, що відбувається, як готуються артисти, взагалі, як вони спілкуються, і тому мені, як на мене, треба тут проводити якомога більше часу, щоб все це зрозуміти і передати глядачам.
Наскільки, за твоїми враженнями, ти вже готовий? Що цікавого вдалося вже дізнатися і, можливо, розповісти нам? Чи був вже ти на своєму робочому місці?
Поки ні, насправді я його в перший день, коли я приїхав, намагався знайти, але там поки, наскільки мені відомо, не було доступу. І от я сьогодні сподіваюся побачити і теж відчути, от як все це буде відбуватися, де я, власне, буду працювати.
Я дуже хотів би тебе попросити, оскільки я точно знаю, що в мене туди доступу не буде, проведи нам, будь ласка, невеличку екскурсію до свого робочого місця і, якщо буде така можливість, безпосередньо з нього покажи, як це все відбувається і як це виглядає.
Підійде якість телефонної зйомки, бо, зрештою, навряд з оператором можна буде туди потрапити.
Отож, тому, якщо буде така можливість, do it.
Добре, давай спробуємо.
Згода? Дякую. Ти туди, я туди.
Отже, на прохання Сережі піду шукати, де сидітимуть коментатори Євробачення-2017. Отже, кілька сот сходинок, і я під дахом Міжнародного виставкового центру, де незабаром буде Євробачення. Що я тут роблю? Шукаю коментаторські позиції. Бачимо... Нічого, власне, ми не бачимо, але спробую показати ближче. Коментаторські, кожна підписана. Хорватія, Норвегія. Тут така історія. Зараз я маю знайти напис «Україна», але теоретично він може бути не тут, а з іншого боку МВЦ, і мені доведеться спуститися, пройти в інший бік МВЦ і знову піднятися. І мені б дуже, дуже хотілося, щоб українські коментаторські позиції були саме тут. Швеція, Україна, та єсть же! Коментаторські позиції виглядають ось таким чином цього року. Насправді невеличка кімнатка, власне, як в більшості випадків. Два монітори, на яких коментатори бачитимуть ефір, і звуковий пульт, який насправді теж не особливо складний, тому маємо впоратися. Два комплекти навушників.
Ось такий розкішний краєвид розкривається з коментаторської. Сцену видно добре. Сусідом українських коментаторів цього року буде Китай, китайські коментатори. Китай вдруге транслює Євробачення. І хто ще? І Швеція, хлопці, Швеція, на секундочку, Монс Зельмерльов, це переможець одного з Євробачень. О, Монс! А, ні, це Макс, але...
Не, не Монс.
Не Монс, але тут буде він сидіти і коментувати для Швеції виступ Робіна Бенгтсона, зокрема. Що можна сказати? Перші враження: коментаторські кабінки влаштовані таким чином, щоб можна було коментувати Євробачення. Вибачте ще раз за якість зйомки, яку можу надати саме я. Це, скажімо, не міг. Отже, перші враження від коментаторських позицій, створені всі умови для того, щоб якісно відкоментувати це свято. Отже, перші враження від коментаторських позицій високо, жаркувато, але якось будемо з цим впоратися. Але зрештою створені всі умови для того, щоб гарно, якісно відкоментувати конкурс. З вашого дозволу не піду в той ряд коментаторських позицій, бо там те ж саме, і четвертий поверх, года не те. Словом, на цьому завершимо. Ще раз вибачте за якість зйомки, але як міг, так і зняв. Сережа продовжує щоденник.
Життя – це момент. Живи. Музика – це момент. Відривайся. Смак – це момент. Смакуй. Пепсі. Національний спонсор Євробачення-2017. Зараз практично кульмінація нашої з вами екскурсії, оскільки ось ці двері, які зараз на хвильку буквально відкриті, ведуть безпосередньо до сцени Євробачення. Зараз учасники, а я так бачу, що це представниці Бельгії, зараз готуються до своєї репетиції. У нас є буквально унікальна можливість зараз подивитися, як люди йдуть на сцену. Скоро вони стануть відомі на весь світ. Це реально той момент, який можна назвати один раз в житті, оскільки зараз ми знаходимося на бекстейджі Євробачення і можемо краєчком ока побачити, що зараз відбувається в залі. Ну а це, як ви зрозуміли, прес-центр. Тут працюють наші колеги, ось їх робочі місця. Тут вони можуть відпочити, випити кави, перекусити. Ну а головне, що буде відбуватися, вже розпочнеться дуже скоро. Репетиції тривають. Наша робота теж. Пішли дивитися.
Зовсім несподівано Тетяна знову з нами.
Тому що неймовірно виставки всі дивляться на екран. Адже це хто?
Данія! Розкажи мені, як тобі сьогодні тут?
Вже казала тобі про австрійця, да?
Ще ні.
Сьогодні він був у нас на прес-конференції, сьогодні він була перша репетиція на сцені, і мені він дуже сподобався. І знаєш, кого нагадує? Шведа минулоріч, який співав. Та-дам! Пам'ятаєш пісню шведа минулоріч? Ну давай, хоча б ти.
Минулорічну?
Ну, такий молодий хлопець, да, дуже гарно співав і дуже легко запам'ятовується пісня.
Не пам'ятаю.
І
А, ні, пам'ятаю, але не наспіваю, бо голосу в мене нема.
Ну, хоча б слова скажи, я не співаю.
Або хоча б мотив.
Ну, давай.
Шведською я не пам'ятаю.
Ну, давай.
Ні, шведською я теж погано володію. Про важке життя шведського пацана.
Про дітей, не про дітей, про життя, да, молоді шведського пацана з нетрів, який пробився, значить, на вершини.
Ой, все, ребята.
От щось таке.
Це зала, де буде відбуватися і зараз відбуваються усі прес-конференції учасників Євробачення. Саме зараз знайомство із журналістами проводить представниця Румунії. Життя – це момент. Живи. Музика – це момент. Відривайся. Смак – це момент. Смакуй. Пепсі – національний спонсор Євробачення-2017.
Євробачення ще не розпочалося, але його дух вже точно присутній тут в МВЦ. Виконавці співають, ведучі репетирують, журналісти готуються до роботи у прес-центрі. Я, Арсен Цимбалюк, блогер, знімаю щоденники Євробачення, а супервайзер конкурсу Йон Ола Санд стежить за усіма цими процесами. Чи вдалося Києву втілити всі мрії, про які думали організатори? Чи готове місто приймати конкурс? Зараз у нього розпитаємо.
Mr. Sand, thank you for taking time, readiness to Eurovision 2017 in Kyiv.
Пане Санд, дякую, що знайшли для нас час. Як ви оцінюєте рівень підготовки до Євробачення у Києві?
Well, we have had good days with very good rehearsals, no technical errors.
Цими днями тривають репетиції учасників. Усе гарно, без технічних збоїв. Ми усе робимо вчасно, тож, гадаю, ми готові до трьох фантастичних шоу, які відбудуться у Києві наступного тижня.
We have been on time. So I think we're ready now to have three fantastic shows out of Kyiv. Have you implemented everything you wanted to implement?
Вам вдалося втілити усе, що планували?
Yes, more or less everything is in place.
Так, більш-менш усе.
We have a fantastic press center.
Ми побудували чудовий прес-центр, маємо дуже світлу і простору зону для делегацій.
We have a very nice delegation area. It's spacious, it's light, it's enough room for all the delegations, also to hang around when they're not in their dressing rooms.
Місця там достатньо для того, щоб вони могли проводити там час, навіть коли не задіяні у репетиціях. Ми побудували фантастичну арену, яка вмістить близько 10 тисяч людей.
We have a fantastic venue in there that can seat approximately 10,000 people, which we think is more than sufficient.
Цього, на нашу думку, цілком достатньо. Крім цього, ми маємо гарну систему транспортування. Усі делегації вже в Києві, і переважно це щасливі делегації.
Good transportation setup, all delegations.
One of Western broadcasters, citing the designer of the stage, reported that at the beginning, production was planning to have a virtual reality effect on the stage, dismissed because of lack of money.
Один із західних медіаресурсів із посиланням на дизайнера сцени повідомив, що організатори спершу планували застосувати ефект доповненої реальності під час шоу. Утім, пізніше від цієї ідеї відмовилися через брак коштів.
Have you heard about this idea and what do you think about it?
Чи ви про це чули і що ви думаєте про таку ідею?
Well, I have followed the discussion all the way because the original design that was approved was with augmented reality.
Так, я спостерігав за її обговоренням від самого початку. Справді, спершу дизайн сцени передбачав можливість застосовувати такі ефекти.
Then we had to look at the budget, and we always do that for big events like this.
Утім, пізніше ми знову оцінили бюджет, як робимо завжди під час підготовки до таких масштабних конкурсів, і вирішили змінити план.
And it was decided to change the setup and present it as it is right now.
Тоді і з'явилася сцена в її нинішньому вигляді.
Очевидно, подібні речі і раніше траплялися в історії Євробачення.
Probably this is not the first Eurovision where this kind of things happen.
Як ви ставитеся до таких ситуацій, коли люди, відповідальні за виробничий процес, хочуть мати найбільш вражаюче і сучасне шоу в історії, але з якихось причин цього не вдається зробити?
What is your personal attitude to this kind of situations? For example, when production wants to have the most exciting and fashionable show ever, but for some reason it's impossible. Do you feel sorry for it?
Ви шкодуєте про такі речі?
Well, it's an expression that says kill your darlings, and that happens every year.
Існує такий вираз «вбий своїх близьких». Це означає необхідність відмовитися від чогось, що припало тобі до душі.
Every year you have to sacrifice something to get something else up.
Таке відбувається щороку.
And a budget is a living thing where you have to make priorities on one side and take some other things down, because you cannot only add and add.
Чимось завжди доводиться жертвувати. Бюджет – це жива і мінлива річ. Ми маємо правильно розставляти пріоритети. Не можна весь час лише додавати щось, потрібно від чогось і відмовлятися.
Having said that, it would have been great to have augmented reality, but we have a fantastic stage and it will look great on camera and on television screens.
Так, було б чудово мати і доповнену реальність також, але ми маємо фантастичну сцену, яка добре виглядатиме в кадрі.
Could we say that this year's show is the most fashionable and exciting than previous ones?
Ми можемо назвати це шоу більш вражаючим і сучасним, аніж попередні?
Well, every year we try to add new features.
Щороку ми намагаємося застосовувати найбільш сучасні технології і використовувати нові можливості.
We bring in the latest technology, and this year is no exception.
І цьогорічне шоу не виняток. Чи це найбільш сучасне шоу, мають вирішити глядачі.
And then the viewer will have to decide if this is the most fashionable with the way it is presented, the way the stage looks, the lighting, and how it sounds.
Але я дуже задоволений тим, як усе це виглядатиме і сценою, і світлом, і звуком.
So this will be great.
Present the interviewees some gifts.
Наприкінці кожної програми ми зазвичай вручаємо співрозмовникам подарунки.
And for you personally, I'd like to present something symbolic, if you don't mind.
Для вас я маю дещо символічне, якщо ваша ласка.
So the number 24 is about the number of hours per day during which you are thinking about Eurovision.
Отож, 24. Саме стільки годин на добу ви думаєте про Євробачення.
Attention, juggle.
А тепер, увага, фокус, 42 – це кількість цьогорічних учасників Євробачення.
42 is the number of countries participating this year. And Dominoes, which is for fair play, which, so this is for you, Mr.
А доміно тому, що це чесна гра, як з ваших слів, і Євробачення. Тож це вам, пане Санд.
Sand.
Nice talking.
Дякую вам за це і за гарну бесіду.
Thank you very much. Thank you. 24, 42, and Domino.
24, 42 і доміно.
I keep that in mind.
Я це триматиму в голові.
Thank you.
На цьому щоденник Євробачення завершується. Вже завтра чергова порція новин спеціально для вас в ефірі UA:Перший. Бувайте!